Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про орієнтовний тип та ціну на великі коробки новорічного наступу 2026 року WOT, тому що ще немає цієї інформації, от витоків, нічого, навіть немає інформації по злитим машинам, друзі, які точно в нас 100% будуть, але от свої здогадки я вже вам в одному з попередніх відеороликів говорив. Далі перейдемо до гаражу, де я вам нагадаю, що потрібно зробити до завершення 18-го сезону бойової перепустки, тому що вже завершення дуже скоро. А також продам зайві елементи кастомізації, які накопичуються впродовж року за виконання певних бойових завдань. Я періодично от на цю тему вам розповідаю. Подивіться у себе на складі, друзі, у вас, можливо, вже також накопичилися елементи кастомізації, якими ви не користуєтеся, але які можна продати і виторгувати не тільки сотні тисяч кредитів, а навіть і мільйони. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з першої теми, основної: орієнтовна ціна та види великих коробок новорічного наступу 2026 року. Вот, це моя, друзі, думка, тому що офіційної ще інформації від зливів немає. Те будемо обговорювати, само собою, коли воно вже щось з'явиться, тому що, друзі, вже новорічний наступ на носі, а ще немає зливів навіть по техніці, яка 100% в нас буде там фігурувати. До новорічного наступу 2026 року залишається трішки більше 2 тижнів. По моїй здогадці, старт призначено на 5 грудня 2025 року. Це якщо дивитися і проводити аналогії з минулим, друзі, запуском новорічного наступу 2025 конкретно року. Але ще досі немає офіційних витоків по типу коробок, або вони будуть звичайні, або рівневі, ще немає цієї інформації, та їх точному вмісту вкладених преміум машин. По вкладених преміум машинах я робив відеоролики, свої здогадки можете подивитися там декілька відео назад, уже точно не пам'ятаю скільки. 13 листопада у посту WOT Express про новорічний календар 2025 року з'явився перший витік із зовнішнім виглядом великої коробки 2026 року у новому дизайні. Я вам його показував, звісно, там роздільна здатність так собі, але все ж таки можна було роздивитися. Звісно, картинка має погану якість, але якщо придивитися, то вона дуже схожа на велику різдвяну коробку з попередніх новорічних наступів. Якщо от порівняти, друзі, от різдвяну коробку, яка була раніше, і оцю злиту іконочку нової коробки, то дійсно дуже багато схожих елементів є на цій коробці по кольору, по центральній частині, де от оцей, як вам сказати, оця шкарпетка, чи як її назвати, от зображена. Коротше кажучи, мені дуже Схожа ця коробка до різдвяної коробки, яка в нас була, наприклад, під час новорічного наступу 2025 року. Нагадую, що їх у нас було от 4 типи, от мається на увазі коробок: новорічні, різдвяні, східні та чарівні. Це так, як у нас було до цього. З вище зазначеного витоку можна зробити первинний висновок, що лутбокси матимуть існуючу механіку випадінь, нерарну та 4 типи ящиків із оновленим дизайном та анімаціями відкриття випадінь преміум машин. Чому я так, друзі, думаю? Перше, тому що я побачив оцей витік оцієї коробочки, яка дуже схожа на різдвяну, а це означає, що, скоріш за все, у нас буде 4 типи коробочок. Друге, що гравці на європейському сервері дуже погано сприйняли от Раумфальте, друзі. От оці сфери Раумфальте, тобто рарні коробочки, і, скоріш за все, новорічний наступ 2026 року буде проводитися у старому форматі. Звісно, це тільки моя думка, друзі, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Стосовно ціни, то вона, скоріш за все, буде аналогічна до новорічного наступу 2025 року. Тоді були от різні види, так скажемо, пропозицій. Наприклад, були великі ящики от будь-якого типу у кількості 3, 11, 25 і 75 штук. Ну і відповідно ціна відрізнялася. 3 штуки 138 гривень, 11 штук 460, 25 штук 920, 75 штук, самий дорогий набір от одного типу, мається на увазі 2300 гривень. І також були набори от різних коробочок 12, 28, 80, 160 і 240 ящиків. Ну і ціни ви бачите безпосередньо. 497 – це от мінімальна ціна 12 ящиків, 1030 – 28 ящиків, 80 ящиків 2461, 160 – 4784 і 240 ящиків 6624 гривні. Це такі, друзі, були ціни в нас під час новорічного наступу 2025 року. Якщо в нас, наприклад, не буде зміни типу коробочок, то, скоріш за все, такі ціни і залишаться. Якщо подивитися, ну от, наприклад, прикинути, що чисто теоретично у нас будуть, наприклад, рарні якісь ящики по типу Раумфальте, то от по Раумфальте у нас були, звісно, інші ціни. Ну, наприклад, там були набори 5, 30, 80, 120 і 230 сфер, і відповідно ціни от 174 це 5, 1026 це 30, 80 це 2649, 120 це 3751 і 230 сфер це 6769.
Це просто для інформації. От друга частина. Я дуже й дуже, друзі, сумніваюся, що в нас будуть рарні коробочки на новорічний наступ 2000 конкретно 26 року. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що це дуже така цікава тема. І я дуже здивований, що ще досі на WOT-Експресі немає ніякої інформації взагалі про новорічний наступ. Була, звісно, картинка ота з ангаром, із гаражом, але це, знаєте, друзі, це зроблена картинка штучним інтелектом, тому що там, якщо придивитися на шрифти, на оці всі справи, там на назви танків, то ми можемо побачити, що там дуже багато косяків, і це, ну, скоріш за все, штучний інтелект відсотків так на 95 відразу стало зрозуміло, коли збільшив от картинку, почав розбиратися, дивитися. Коротше кажучи, це просто-напросто, ну, такий вкид, але всім стало зрозуміло. Я бачу, що навіть по коментарях під цим постом на WOT-Експресі всі почали писати про штучний інтелект, це все зрозуміло. От така, друзі, первинна інформація. Тепер давайте проходимо до гаражу і будемо розбиратися з іншими нагадуваннями. І так, тепер ми перенеслися до гаражу і давайте тепер розбиратися з наступними питаннями. Що я вам хотів нагадати по бойовій перепустці? Перше, що хотів нагадати, це, звісно, витрачайте монети бойової перепустки. Якщо ви досліджуєте от 11 рівні, то забирайте в першу чергу от оцих універсальних членів екіпажа з трьома навичками. Дуже хороша штука, по 600 от вони монет коштують. Якщо у вас так само вже ситуація, як і в мене, що залишається до кінця прогресії, там небагато етапів, і я зароблю от включно з цими монетами ще 200 цих монет, то, звісно, їх потрібно вимінювати на економічні резерви, тобто бони, наприклад. Бони — це непогана така штука, вимінюйте їх, тому що якщо ви їх не вимінюватимете, у вас вони просто-напросто будуть згорати, навіть не буде ніякої компенсації по завершенню сезону. От бачите, 7 діб, 7 годин залишилося на момент от зняття відеоролика. Друге, що я вам би порекомендував, звісно, це викупляти техніку за жетони бойової перепустки. Все, що у вас буде зверху, можете виміняти на бони, або вам автоматично будуть списані ці бони і компенсовані один жетон до 100 бон до 11 грудня 2025 року. Як тут зазначено, це потрібно зробити. Коротше кажучи, в мене, от, наприклад, на даний момент уже 20 жетончиків. Я, от, наприклад, забираю ТТ-130М. Я б вам все ж таки рекомендував забирати якусь техніку, тому що, дивіться, 20 жетончиків – це 2000 бон. За 2000 бон ви не візьмете акційну машину 9 рівня. Тобто, ну, я б вам рекомендував все ж таки вимінювати техніку за жетони, якщо ви їх накопичили впродовж трьох сезонів, наприклад, якщо ви поліпшену лінійку нагород не купляєте. І все, що буде зверху, наприклад, як у мене, от у бойовій перепустки, все, що буде зверху, давайте так, в гараж.
Давайте подивимося, скільки в мене ще буде тут зверху от оцих жетончиків. От їх уже просто-напросто або чекати, поки вони вимінюються самі, або самим вимінювати. От бачите, що в мене от 100 монет тут буде, це 50 бон, от жетон, ще один жетон, це ще 200 бон, друзі. А тут два жетони, ще 200 бон, 100 монет 50 бон, 500 бон, само собою. Коротше кажучи, все оце вже можна мені на бони вимінювати, не чекати, поки воно конвертується. От по жетонах мається на увазі. Ну а монети обов'язково, тому що вони не конвертуються. Це само собою. Плюс до того, друзі, якщо у вас, наприклад, ну я не думаю, що в когось таке є. Якщо у вас, наприклад, уже пройдені прогресії, ви, наприклад, не обрали собі трофейне обладнання на вибір, або, наприклад, не обрали якісь довідники на вибір, то тут вони будуть у вас висвічуватися, пообирайте, тому що вам автоматично буде нараховуватися певної нації, можливо, такої, як оце стилю прогресії, ну, для якої машини. От конкретно по довідниках, там може загартування випадати, трофейне обладнання або турбонагнітач, я не знаю, яке там стандартно стоїть. Коротше кажучи, повибирайте те, що вам потрібно, щоб не було потім сюрпризів. Тепер переходимо в елементи кастомізації. І перше, що дивимося, звісно, це 2D стилі. Прогортуємо от сюди на початок, і тут у нас оці всі 2D стилі на початку, якщо вони у вас є і ви їх не використовуєте, можете продати за 125, по-моєму, тисяч чи щось таке. Коротше кажучи, якщо у вас є, оце зроблено в СРСР, Єгер, Радянська школа, Чорна вдова, Радянський штурмовий і по інших націях ви можете їх продавати. Далі, якщо перейти, от, наприклад, у фарби, друзі, от у фарби також от можна поставити те, що у вас є на складі. І у мене, наприклад, от дві фарби на складі, фарби всі продаються. Якщо ви їх не використовуєте, можете їх продавати. Так, вони небагато в кредитах коштують, але все ж таки, якщо ви їх не використовуєте, у вас їх може бути набагато більше. Плюс до того камуфляжі деякі продаються, наприклад, з пам'яті які оці, по-моєму, ні, оці білі продаються, це от зимові. Я їх не використовую просто, друзі, тому я їх продаю. Якщо десь щось знімається, оці продаються. Потім які ще продаються на літню, давайте перейдемо, оці продаються. Ну от з давніх, бачите, триколірний, геометричний, ну коротше, тут оці в основному всі не продаються, бачите? А от деякі з них продаються. От ті ще, що старі-старі, з самого початку, грубо кажучи, гри, от ті продаються. Плюс до того, так, це ми в камуфляжах, деколі. Друзі, деколі. От з самого початку гортайте, дивіться, які у вас деколі. Багато з них, скоріш за все, ви зможете продати. І що ви ще зможете продати, те, що нам нараховується, це от такі, друзі. Наприклад, прапор Польщі на вітру, дивіться, 102 тисячі 3 штуки.
Так само от Чехословаччини прапор, бачите, продається. От ще Польщі прапор просто продається 96 тисяч 3 штуки. Бачите, прапор Чехословаччини, можливо, у вас ще по якихось націях завалялося. Я їх просто періодично чистю, але дуже багато у вас може бути таких, які продаються. Також у нас, окрім деколей, емблеми. Емблеми деякі будуть продаватися. Давайте подивимося, можливо, у мене щось було нараховано, те, що можна продати. Ну, не факт, тому що я їх періодично продаю, але все ж таки може щось проскочити. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що тут може бути. Оце продається, але я продавати не буду. Бачите, український конкретно. От польські продаються, я їх не використовую. Чехословацькі продаються. Що тут ще? Це не продається. На жаль, бачите, дуже багато чого не продається. Оце продається. Герб Чехословаччини. Герб Чехословаччини 2, бачите, продається. Ну, треба дивитися. Я вам так не скажу, які продаються, які не продаються. Але бачите, оці, що національні, вони в основному продаються. І так само може бути по написам, друзі. Так само може бути по написам, якщо перейти от з самого початку, оці, що йдуть, от дуже часто вони продаються. От дивіться, у мене 3 комсомолець, наприклад. Можна продати. Побідоносний, от так само можна продати. Дивіться, у вас можуть бути оці всі елементи кастомізації в набагато більших масштабах. Тобто я б вам рекомендував все перевіряти і дивитися, друзі. Все перевіряти і дивитися, тому що це по різних націях, от, наприклад, по стилях, це по різних націях. Переходимо в елементи кастомізації, ну, наприклад, вигляд зовні, і дивимося там США, 2D стилі мається на увазі. І написи також можуть бути індивідуальні. У мене, от, наприклад, бачите, все ну, продано з оцих от національних таких, що самі перші йдуть. Але у вас може бути таке, що по націях ще вони позалишалися, ви їх не використовуєте, тому я б вам радив, ну, скористатися такою можливістю. Я думаю, кредити вам не будуть зайвими. От таку, друзі, інформацію я вам хотів сьогодні донести. Не забувайте писати свою думку на рахунок великих коробок новорічного наступу 2026 року. Який ви думаєте буде от вид цих коробочок, по якій вартості. І не забувайте писати по своїх от ситуаціях з елементами, наприклад, кастомізації, з бойовою перепусткою. Коротше кажучи, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляд, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.